Мешканці десятого мікрорайону Горішніх Плавнів від восьмої ранку без води. Відключення планове, і про нього людей попередили заздалегідь. Комунальники проводять масштабну заміну мереж. Подробиці у сюжеті Світлани Литвин.
Жителі десятого мікрорайону Горішніх Плавнів двадцять другого вересня від ранку залишилися без води. Причиною є модернізація системи холодного водопостачання на центральному тепловому пункті. За словами Владислава Парасоцького, головного інженера комунального підприємства «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства», для прискорення робіт і забезпечення їхньої якості та довговічності задіяно три бригади фахівців підприємства.
Ці роботи виконує дільниця міських мереж водопостачання, а також разом з аварійно-диспетчерською дільницею. Всі робітники підприємства є фахівцями і виконують ці роботи злагоджено.
Роботи з модернізації мережі, заплановані на двадцять друге вересня, вимагали відключення значної кількості споживачів. Причину пояснив головний інженер водоканалу.
Сьогодні планується зробити роботи по заміні самого вводу. Це буде замінена запірна арматура в колодязі і замінений повністю ввід на саму бойлерну. Тобто зараз виконуються ті роботи, при виконанні яких необхідно відключати споживачів від водопостачання.
План модернізації передбачає повну заміну застарілих металевих труб на сучасні поліетиленові, встановлення понад восьми нових засувок і монтаж додаткового насоса. Це дозволить підвищити надійність системи і запобігти відключенням у майбутньому. Заміна аварійної ділянки мережі, що роками створювала проблеми мешканцям через постійні прориви, забезпечить стабільне та безперебійне водопостачання. Владислав Парасоцький зазначив, роботи з модернізації мережі проводяться власними силами та коштом підприємства. Вони були заздалегідь заплановані й узгоджені, тож мешканців мікрорайону попередили про відключення. Водночас адміністрація В У В К Г перепрошує за завдані тимчасові незручності. Упродовж трьох тижнів комунальники планують завершити реконструкцію внутрішньої системи водопостачання, а також обладнати сучасну насосну станцію. Тож тимчасові незручності – це вимушений крок, спрямований на довгострокове поліпшення якості послуг та надійності водопостачання для мешканців десятого мікрорайону.